Христос воскрес! Амінь. Сідайте, будь ласка. І це нічого, що ми сьогодні говоримо Христос воскрес, а хтось з вербичкою йде до храму, бо вербницю сьогодні згадує, а наступного тижня буде казати Христос воскрес. Це не має особливо великого значення, брати і сестри. Я вчора їхав по території Польщі, бачив безконечні черги людей, які йшли до храмів з кошечками і так далі, і так далі. Традиції. Ми згадуємо не просто свято, ми згадуємо факт і суть, що, власне, відбулося. І неважливо сьогодні чи наступної неділі. Воскреслий змінив моє життя одного разу. Для мене Христос воскрес зранку й до вечора. Слава Йому! Я хотів би поділитися Божим Словом, брати і сестри, яким, е, яке записано у післанні святого апостола Петра, порозважати над ним, і ми помолимося і подякуємо Бога за Пасху, за Його Воскресіння. <clears throat> Перше Петра, перший розділ, другий і третій текст. Благословений Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа, що великою своєю милістю відродив нас до живої надії через Воскресіння з мертвих Ісуса Христа, на спадщину нетлінну, непорочну та нев'янучу, що захована на небі для нас. Отже, брати і сестри, ми говоримо сьогодні Пасха, ну і це стало традиційним і звичним. Я хочу нагадати, можливо, хтось не знає перед історії, а коли, власне, це все розпочиналося. Це почалося не в той день, коли Ісус Христос воскрес. Це почалось набагато, набагато, набагато раніше. Сотні, навіть тисячі років ще до народження Ісуса Христа відбулося свято Пасхи або Песах по-єврейськи. І знаєте, що відбулося там? Це свято Пасхи в древніх євреїв було дуже схоже на нашу Пасху два роки тому назад. Ну чому я так кажу? Ну, бо карантин був, і ковід був, і ми святкували за закритими дверима. Правда, додумались деякі розумники, виїхали на смугу злітну, ну і там, але все одно за закритими дверима у наших автомобілях ми святкували Пасху. Так ось суть була в тому, Бог дав Мойсею вождю Народу ізраїльського дав наказ Аарону священнику. Ви маєте зайти у ваші доми от в цю ніч, і має бути помазана косяки дверей, або просто на дверях пляма має бути. Даруйте, може це страшно, від крові. Від крові ягняти. Його треба було зберегти. І просто поставити мітку, особливий знак. А потім проходив ангел, який виконував вирок. І в домі єгиптян хтось помирав, і в домах євреїв хтось помирав. В одних помирало ягня, в інших помирали первороджені. Інших помирали первороджені. Але ми говоримо сьогодні, брати і сестри, що наша Пасха, та Пасха означало обійти або перескочити. Пасха означає не зайти в дім, а перескочити, перебігти, обійти. Смерть обійшла ті доми, на яких стояв відповідний знак. Пасха – це вихід євреїв із Єгипту. А наша Пасха – Христос. З рабства гріховного одного разу Він покликав мене і вас, і ми вийшли. А хто не вийшов, має цю можливість сьогодні зробити, коли буде наша молитва. І сказати: Господи, хочу кинути те, що не дає мені спокою, зв'язує мої руки. Хочу бути Твоєю дитиною, бути Твоїм послідовником. Отже, що практично означає Пасха? Ну, для мене, я буду говорити, щоб було зрозуміліше, брати і сестри. Деякі такі практичні аспекти, які ми мали б усвідомити і зрозуміти, що означає Пасха. Найперше, за мене було заплачено, за мене хтось заплатив. За життя первістка там, у домі єврейському, заплатило ягня своїм життям. За мене хтось заплатив. Я знаю, хто це, більшість із вас знає. Іван Хреститель сказав на березі Йордану: ось агнець Божий, який бере на себе гріх цілого світу. Ви знаєте, коли за нас платять, в принципі, приємно. Я одного разу в Руанці заправляюсь, де років, може, два чи три тому назад, і стою біля газової там колонки, заправки. Ну і вже повний бак, і я пішов до каси, до віконця, щоб заплатити. Підходжу, а автозаправник мило усміхається, каже: ну, вже за вас заплатили. Я кажу, як? А он той чоловік. Хтось пішов. Я замітив, хто, знаю до цих пір. За вас уже заплатили. Я комфортно повернув ключик в автомобілі і мав можливість наїздити до п'ятисот кілометрів дарма, бо хтось за мене заплатив. Хтось за мене заплатив. До речі, щоб ми тут гарно святкували, Не тільки Божий Син заплатив, а зараз платять ціну страждань, болю, відірваних рук і ніг, ціну сирітства і вдівства. Там хлопці платять на півдні і на сході. Пам'ятаймо про це, коли молимося. І я, чесно кажучи, коли запрошував брат до молитви за Україну, за мир, я чекав такої більш щирої молитви. Виявляється, до всього можна звикнути, навіть до війни можна звикнути, але це до тих пір, поки не постукало ваше в моє вікно звичка. А потім інакше виходить. А потім стається інша ситуація. За нас хтось заплатив і продовжує за наш мир і спокій навіть платити зараз. Це один із фактів Воскресіння. За мене заплачено. Другий. Воскресіння Ісуса Христа – це особливий знак. Апостол Павло проповідує в Афінах і говорить, що Бог, воскресивши Ісуса Христа, дав знак, що буде праведний Божий суд. Шановні християни, я і ми всі разом маємо пам'ятати. Якщо я сьогодні кажу Ісус воскрес, і кажу воістину воскрес, це говорить про те, що буде праведний суд Божий. Ви навіть не уявляєте, що кажучи Христос воскрес, ви говорите суд гряде, суд прийде. У моє і ваше життя одного разу Бог подав знак. В нього був особливий знак воскреслий Божий Син. Як ми бачимо сьогодні на картинці, дуже гарній. Там тільки лежать ось ці пелени, якими обвивали покійників у, там в євреїв на Близькому Сході. Воскресіння – знак Божого суду. Воскресіння – доказ не страшного суду, а праведного суду Божого. Бо люди кажуть, ой, страшний суд, ой, страшний суд, я боюсь страшний суд. Не буде страшного суду, не бійтеся. По-перше, тому що умер Ісус Христос і дає шанс, щоб цей суд для вас був просто благословенням і врученням грамоти вічності в ваші руки в майбутньому. Буде справедливий Божий суд. Бог віддасть кожному згідно його діл. Це вимагає його справедливість. Ще говорить апостол Павло в тексті, який я прочитав, Петро, щойно, брати і сестри, що ви були уважні, він каже, що воскресінням Ісуса Христа Бог мене і вас відродив. Відродив. Що це означає? Ну, були так, як, як дерево після морозів. От такі зігнулися, замерзлі і сухі, а тут дихнула благодать Божого вітру, і раптом бруньки починають розвиватись, і раптом цвіт появляється, відродив, відродження. Нова надія в Луцьку вулиці відродження появилася в дев'яностих роках, тому що відродилася нація, відродилась держава, країна і так далі, про що ви знаєте. Він відродив нас, каже апостол Петро, до живої надії.
Брат говорив про віру, яка зростає, яка невелика, яка більша, до речі, до речі, може навіть зменшуватися і вмерти одного разу, і мертвою стає віра. І так буває. Але нас відродив через Воскресіння Ісуса до надії живої. Це не в минулому часі, як говорили учні, пам'ятаєте, йдуть двоє і кажуть, от було, от був чоловік, ну був же ж чоловік, ну сильний, як скаже, то мертві стають. Ну сильний був чоловік. О, третій день, як то сталося, все, нічого нема, все закінчилося. А Ісус іде поруч з ними. А в них депресія, а в них той самий напрямок, а в них думки не міняються. Він, Ісус, Божий Син, відродив нас до живої надії. Тебе сьогодні також може відродити, щоб дарувати надію на вічність. Але є ще, брати і сестри, одна обставина, і на цьому я загострю увагу, я люблю в пасхальні дні про це нагадувати, що відродивши до надії живої, каже апостол Петро, він відродив і подарував нам спадщину нетлінну. Ще один аспект Воскресіння. Що це означає для мене? Виявляється, я отримаю спадщину. Ви навіть не уявляєте, яка спадщина чекає на вибраних Божих дітей. Ну, гаразд, що таке спадщина? Ну, скажу, що я від батьків матеріальної спадщини нічого не отримав. Ну, я й про це не думав. Яка там спадщина? Вигодували, сказали з Богом, ну і з Богом. Це нормально, але багато хто отримує спадщину від своїх батьків. Пам'ятаєте, приходить до Ісуса Христа один чоловік і каже: Господи, ти скажи моєму брату, от моєму брату скажи, хай зі мною поділить спадщину. Ісус каже: людина добра, хто мене поставив вас ділити чи ділити вашу спадщину? Ви знаєте, це дуже такі складні речі бувають із спадщиною. Мій сусід розповідав про таку річ, що багато років вони доглядали бабуню з тяжкими хворобами і ще більш тяжким характером. Але пройшов час, її життя закінчилось, і на другий день об'явилася людина, я не знаю, якийсь двоюродний внук чи внучка, чи троюродний, про кого ніхто не знав і не чув. І заявила претензії, то моя бабулька була, спадщина моя. І почала виставляти претензії, суди, пересуди, і зрештою, зрештою на правах родича якусь там частину відсудила, жодного разу за життя бабусі не зайшовши у ту хату. І не принесла пряника, І не принесла лімонаду. Абсолютно, але на спадщину одразу, одразу запретендувала людина. Мої дорогі, я хотів би, щоб ми зрозуміли наступну істину. Спадщина земна – це надзвичайно серйозно, це інколи надзвичайно великі матеріальні речі. Ну, ще одна історія Старого Заповіту, і ми підемо далі. Це перша книга царів, двадцять перший розділ, і говорив, з другого тексту, говорив Ахав до Навота, каже, дай мені свого виноградника, він буде мені за Іриного сада, города, бо він близький до мого дому. А я дам тобі замість нього виноградника ліпшого, від нього краще я тобі щось дам, якщо це добре в очах твоїх. Або я дам тобі срібла його ціну. І сказав Навот до Ахава, заборонено мені від Господа, щоб я давав тобі чи дав тобі спадщину моїх батьків. От історія, брати і сестри, ми говоримо зараз про спадщину. Цар, людина, яка має необмежено багато, але раптом сподобався шматок землі. І брат Котіш говорив, де виноград росте на півдні. От сподобалося, там море, там виноград. І оцей цар північний Ахав, йому сподобалося. Так як оцей Ахав історичний сказав до Навота, віддай мені твій виноградник. Ну як це віддай? Ну віддай, я цар, віддай. Йому не вдалося з першого разу забрати. Абсолютно. Знаєте, якою була відповідь цього мужа? Я тобі не віддам, царю, навіть якщо ти цар і всі силові структури на твоїй стороні, свого виноградника я тобі не віддам. Чому? Бо це спадщина моїх батьків. Це законно мені належить, і навіть ти, якби широко рот не відкривав, Ахав, це тобі не належить. Рано чи пізно чужі виноградники прийдеться віддавати назад. Однозначно. Хай береже мене Бог, каже Навот, щоб я віддав тобі спадщину моїх батьків. Хай збереже мене Бог. Брати і сестри, я хотів би сказати про спадщину, уже почав, яку ми отримали від наших батьків, да? Але навіть не про матеріальні речі говорити, а про те, що вони зробили для нас. Не буду за всіх говорити, я буду говорити за себе, але завжди, коли буваю на кладовищі біля могили батька і матері, так в душі кажу: дякую вам, дякую. Дякую, мамо, що ти мене навчила молитися. Я пригадую, коли я виїжджав у Луцьк, одружився, і вона мені в чемоданчик поклала домоткане таке ряденце. Мій там був костюм, і вже не пам'ятаю, що ще було. Ото було все, з чим я вирушив з батьківського дому. Але до цих пір пам'ятаю, до смерті буду вдячний Богу, що вони подарували щось, що не можна виміряти кількістю гривень на рахунку, не можна виміряти тим, що в гаражі стоїть, тим, що в хліві, або тим, що в полі. Це не вимірюється.
До цих пір пам'ятаю, як мама вчила мене і мого молодшого брата молитись, як вчила складати руки. Отако треба ручки складати, дітки. І отако молила нас і вчила нас молитися Отче наш. Нев'януча спадщина. Це, це те, чого не можна, брати і сестри, зараз з кафедри за декілька хвилин змалювати словами, розказати і, і сказати, о, а хтось може сказати, о, то-то, да, Отче наш, мати навчила, ну ти даєш, хлопець. Оце то ти спадщину отримав. Так, це надзвичайно. Я говорю про нетлінну спадщину від наших батьків. А зараз через декілька хвилин про небесну спадщину. Я пригадую, як батько навчав деяких речей. Ми пішли в поле і косили, там полягла пшениця чи жито після дощу, я вже не знаю, колгоспне. І він вчив мене косити. Я брав, дивився на дорослих дядьків і хотів так махнути, щоб було серйозно, а косав землю ледь наполовину, бо земля дуже м'якенька після дощу була. А потім батько став за мною, взяв мене так міцно, отут тримай цю руку, а цю отут тримай. І отак легенько, отак носочком підбирай, підбирай. Раз, другий раз і третій. І я зрозумів, що я косар, я зрозумів, що я можу щось робити. Я дякую, що навчили батьки не боятися жодної роботи. Навчили батьки людей поважати. Навчили ближнього любити і Бога любити. Пам'ятаєте, каже апостол Павло до свого сина по вірі Тимофія і каже, я пам'ятаю віру, яка була в твоїй бабусі. Там ім'я наводиться. І вона пізніше була у твоїй матері. Я впевнений, каже апостол Павло, я впевнений, що вона в тобі. Я задаю питання, шановні батьки, хто сьогодні з дітками тут? Шановні дідусі і бабусі, що ми залишимо, яку спадщину залишимо для нашого потомства, для тих, хто залишиться після мене і після нас? Що ми залишимо? Величезний знак питання. Я зараз навіть не говорю про матеріальні речі. Це простіше, можливо, залишити. Надзвичайно важливіше залишити любов до Бога, любов до ближнього і розуміння того, що ніщо у цьому світі не стоїть так високо, як нам говорили, як віра. І не можна виміряти той спадок кілограмами, тисячами чи метрами, який ти можеш залишити для своїх дітей. А тепер, брати і сестри, про спадщину, яка для нас через Воскресіння Ісуса Христа, Божого Сина. Ну, може, ви й не знали. Можливо, для когось це вперше. Чи уявляєте ви, Яку спадщину для нас приготував Бог? Я думаю, потомки Стіва Джобса навіть і близько не стоять до того, що приготував Бог. Рокфеллер, який зупинявся і піднімав один цент, який лежав на землі мільярдер, і казав, Рокфеллер став багатший на один цент і клав його в кишеню. Його потомки навіть не можуть уявити того, яку спадщину мені і вам приготував Бог. Ну, щоб зрозуміло було, то Слово Боже каже так. Чого око не бачило, вухо не чуло. І що на розум людині не приходило, те приготував Бог тим, хто його люблять. Ви зрозуміли? Я думаю, цього більше, ніж досить, щоб змалювати те, що приготовлене Богом, і, до речі, те, що було людиною втрачено. Перші люди, перші люди втратили в Едемі. А знаєте чому? Тому що Ахав або диявол ще раніше каже, я вам дам щось краще. То правда, що Бог сказав оце, оце, а оце не робіть. Він знає, що ви будете такі, як він, як боги станете ви. Я вам пропоную краще, і в результаті ви пам'ятаєте, брати і сестри, що сталося. Спадщина вічності, приготовлена Богом Отцем для мене, для вас, для Адама і Єви, для всіх потомків, які були після них, втрачена була в одну мить. Але на землю прийшов другий Адам, Ісус Христос, про якого Воскресіння ми згадуємо сьогодні. Він служив, говорив, проповідував, а потім з нього знущалися, а потім плювали в лице і казали винний, повстання хоче підняти проти Риму. Казали беззаконник, царем себе бачиш ти, він вважає. А він мовчав і був піднятий, і руки його були прибиті. Я хотів би, дорога церква, шановні слухачі Божого Слова, щоб ми це оцінили і зрозуміли. А потім він сказав, звершилося. І помер. І покладений був у гріб. І плакала мати, і плакали жінки. І казали, він же нічого такого не зробив. І покладений був у гріб, і величезний камінь був прикочений до входу. Я бачив подібну гробницю в Ізраїлі. Висічена кімнатка, величезний круг, який закриває, бо там в землі просто так не викопаєш. Там готуються завчасно до смерті. Гроби витесують ой-ой-ой ще за багато років. І той, хто має можливості краще, той робить краще. Ну, в давнину, принаймні, так було. Не поширюсь зараз. Він був там. Але прийшов момент, коли двоє учнів почули і бігли.
І написано, що Іван біг скоріше за іншого, за Петра, і прибіг перший, і побачили, що гробниця порожня, він воскрес. Слава йому! Брати і сестри, маємо зрозуміти одну істину. Це не тільки був факт, він справді Син Божий, він справді той, про кого, чи як себе подавав, чи як про себе говорив, він точно Син Божий. Але це ще має значення для кожного із нас тепер і тут сьогодні. Він своїм воскресінням повернув спадщину, яку я втратив в Адамі. Те, що приготував Бог від першопочину світу для мене і для вас, Син Божий Ісус Христос повернув для мене. Скажіть, будь ласка, хто має право на спадщину, брати і сестри? Найперше. Діти найперше. Діти. Ну, а потім троюродні внуки, які шукають будь-якої зачіпки. Якщо немає претендентів, то виявляються вони. Це так, образно. Є блудні сини, які вимагають спадщину ще до того, як батько помер. Дай мені, батько, те, що мені належить, я пішов. Пам'ятаєте історію, яку привів Ісус Христос? Я про них не говорю зараз. Хоч багато людей сьогодні, власне, як блудні сини розтринькали все те добре, що дав Бог. І здоров'я, і молодість, і красу. І честь, і гідність, і ще багато дечого. І залишаються людьми, які залишилися, даруйте, але так написано, біля свинячого корита. Нічого немає. Але Ісус своїм воскресінням повертає. Є одна невеличка умова. Я повторюсь, претенденти на спадщину – це діти. Син і дочка в першу чергу. І тому я задаю питання, а ти став уже сином Божим? Ну ви чуєте, як звучить? Стати сином Божим чи стати донькою? До речі, Ісус Христос називав тих людей, які були з ними, що ти мені і брат, і сестра, і матір. Ти близько зі мною, але є ще одна обставина, про яку говорить євангелист Іван у першому розділі дванадцятий текст. А тим, хто його прийняли, віруючи в ім'я Його, дало владу слово. Ісус дав владу стати Божими дітьми. Той, хто отримав цю владу стати Божими дітьми, отримав право на спадщину. Алілуя! Слава йому! Давайте ми піднімемось, ми зараз будемо молитися, брати і сестри, дякувати Бога. Подякуй, що ти повірив одного разу в нього. Зрештою, не ти його знайшов, а він тебе знайшов.
Моє слово сьогодні до тих людей, які, можливо, не до кінця навіть зрозуміли те, що я хотів сказати для вас. Я хотів би, щоб ця істина, яку зараз скажу, залишилася у вашому серці. Ти маєш право на те, що приготував Бог у вічності. Але для цього тобі треба стати дитиною Божою. Тим, хто вірою приймає надзвичайно простий шлях. Не треба заяви на ім'я великого начальника. Не треба місячний термін розгляду. Не треба ще якихось попередніх домовленостей. Є одно. Господи, вірую, що Ти, Ісус, Син Божий, Ти умер за мої гріхи і воскрес для мого оправдання. О, як мене тішать ці слова. Я просто радію, я просто торжествую. Він за мене, негідника, помер. Я не знаю, де я був би, коли б не його спасаюча благодать, на його кров, на його страждання і муки. За мене заплатив ціну. За мене заплатив ціну. І коли колектори прийшли вибивати, образно кажучи, з мене мій борг, було написано на дверях серця «Заплачено». Заплачено Ісусом. Церква дорога, давайте будемо молитися. Давайте будемо зараз дякувати Бога за те, що заплачено було за мене і за вас. І жоден колектор не виб'є і не візьме з вас, тому що ваш борг взяв на себе Син Божий Ісус Христос. Він заплатив і сказав, заплачено сповна, звершилося. Я виконав свою обіцянку, Отче, перед Твоїм лицем. Алілуя! Моє слово до тих, хто є на цьому місці сьогодні, і не можу закінчити проповідь, щоб не звернутися. Хто хотів би сьогодні через віру стати Божою дитиною. От просто так, виявляється, надзвичайно просто в цей пасхальний день. Для когось у вербну неділю, не так важливо. Стати Божою дитиною. Через віру в нього. Віруєш? Вірую. Якщо устами твоїми будеш визнавати Ісуса Господом, а серцем вірити, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся, станеш Божою дитиною, отримаєш право на спадщину. Церква, молимося. А я запрошую всіх, хто хотів би сьогодні покаятись, сказати: Боже, сьогоднішнього дня так хотів би бути Твоїм сином і донькою, хотів би Тобі служити, хотів би покаятися, Господи, і отримати те, що Ти обіцяв, те, що сьогодні я почув, ту спадщину, яка приготовлена на небесах для нас.